Good morning, Vietnam! Сьогоднішня презентація буде про Євгена Кантемирянина Плужника, поета, який написав дві збірки протягом 10 років. І попри свою коротку кар'єру, він написав досить таки якісні вірші, які продемонструю на кінці розповіді. Євген Плужник народився 14 грудня 1889 року в слободі Кантемирівка Богучарського повіту Воронезької губернії, себто Східна Слобожанщина. Батько його був купцем, вихідцем з Полтави. Крім Євгена, у його сім'ї було ще семеро дітей. Де вчився, деякий час навчався у Воронезькій гімназії, виключений за участь у нелегальних гуртках, а згодом у Ростові-на-Дону та Боброві. Тут ми можемо побачити саму Бобровську гімназію. У 1918 році сім'я переїжджає до Полтави, <coughs> де Євген сам починає викладати. З 1920-го навчався у Київському зоотехнічному інституті, який ми можемо побачити тут, нам допомагають, який покинув, щоб стати актором. З 1921 року поет навчався у Київському музично-драматичному інституті імені Миколи Лисенка, але покинути навчання довелося через туберкульоз. У 1923 році під псевдонімом Кантемирянин, згадка про місце народження, Плужник опублікував перші вірші в газеті «Більшовик» і журналі «Глобус». Тоді ж, у 1923 році, Микола Зеров залучає Євгена Плужника до Асоціації письменників «Аспис», що об'єднувала тоді всю непролетарську літературу Києва. 1924 року Плужник стає членом письменницької групи «Ланка». Ми можемо побачити тут. Плужник тут четвертий зліва направо. Який 1926 року перетворюється на «Марс» – майстерня революційного слова. На чолі Марсу, як і Ланки, стояли Борис Антоненко-Давидович, Валеріан Підмогильний, Григорій Косинка. Марс вважали за київську неофіційну філію харківської Вапліте. Бо обидві організації були розгромлені, ліквідовані одночасно 28 січня 1928 року.
Як випустилась перша його збірка, вся його перша збірка «Дні» була присвячена його дружині. Євген або спалював ці вірші, або клав під подушку. І його дружина Галина Коваленко от, взяла та й віднесла його вірші редактору Юрієві Меженку, де той сказав: «Знаєте, що ви принесли? Ви принесли вірші такого поета, якого ми в житті будемо чекати, і дай нам Бог, що ви не дочекалися». І, до речі, от він, як ви здогадались. Арешт НКВД. Сам Євген знав, що його заарештують, бо його колег до цього вже арештували, і він вже був готовий. То даний мем показує те, що відбувалося. Тож 4 грудня 1934 року був заарештований НКВД за приналежність до національної терористичної організації та був засуджений до розстрілу. Згодом вирок був замінений на 10 років ув'язнення в Соловках, які він, на жаль, не витримав. Тут вже і вірші. Для вас, історики майбутні. Для вас, історики майбутні, наш біль – рядки холодних слів. О золоті, далекі будні, серед родючих вільних нив. Забудь про вистраждані свята, що в них росила землю кров. Мовчи, мовчи, душе підсята. Агов! Якийсь дідок нудний напише. Війна і робітничий рух. Отихше, біль не вщух. Та вчора над містом летіли гуси. Вчора над містом летіли гуси, над камінним містом вночі. Стиснути серце мусив. Мовчи, безглузде, мовчи. Досить усяких і мрій, і болів, адже знають все про все книжки. Чуєш, тополі голі, нишкни. Дівчинко тиха, на мрії хвора, надвечірня мрія моя, гуси над містом летіли вчора, а я. І на аналізі цих двох віршів ми можемо зрозуміти, чому Євгена іноді критикували за песимізм його віршів. Ну, бо вони такі і є. Дякую за увагу тих, хто слухав, а тим, хто не слухав, ні.